Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Сергію, раді вітати вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, доброї ночі.
Геро...
Навзаєм.
Героям слава. Розкажіть нам останні новини з Одеси, ваша безпекова ситуація, чи відчуваєте ви загрозу з Чорного моря наразі?
Ну, по-перше, ми відзначаємо те, що є активність ворожої авіації декілька діб поспіль, і у нас вчора вже вчора три рази на у нас сигнал повітряної тривоги Чорноморського флоту Російської Федерації з тим, що угруповання складало тринадцять кораблів, серед них лишалося чотири ракетоносії, один підводний човен, і абсолютно вірно, це двадцять калібрів, це можливий залп. Те, що ворог тримається поблизу берегів окупованого, тимчасово окупованого Криму, тактика не змінюється, тому що ті самі підводні човни, ну, власне, як і надводні, вони можуть робити ці бойові пуски вже ближче туди, до території Криму.
Пане Сергію, я перепрошую.
Підводні човни, вони навіть з пунктів базування, це доволі таки небезпечно з точки зору самих пусків, але бачимо, що Одесу та Одещину дуже часто обстрілюють саме з підводних човнів. Ну і активізація ворожої авіації – це Су двадцять чотири, які виконують ці обстріли, що і було відзначено чотирнадцятого березня, коли чотири для того, щоб спробувати знищити нашу систему протиповітряної оборони, це ракета тридцять один П, радіолокаційна, вона й була направлена саме на узбережжя Одеської області. Але, слава Богу, відпрацювали завжди ефективно наші сили протиповітряної оборони. Ситуація є повністю контрольована по всіх напрямках.
Так, ну і пане Сергію, говорячи про е, за понад рік е, активність російської, е, російських ударів по Україні і те, скільки наші П П О збили, це сімсот ракет приблизно. Одещина часто ж першою приймає удар, тому що саме з акваторії Чорного моря вони заходять через південь нашої країни. За цей рік е, ми бачимо, що в цілому сили П П О показали себе дуже ефективно і вони прокачали свої можливості. Що можете сказати про ваш регіон?
Ну, дійсно, абсолютно вірно зауважуєте, що одним із перших завжди зустрічаємо і зміни в тактиці ворога в тому числі. Ми говоримо, наприклад, про те, що минулого року саме Одещина першою прийняла удар шахедів. Тоді у нас, на жаль, були влучання, у нас були і постраждалі, і загиблі люди якраз в центрі міста, і лунали ці вибухи від влучань шахедів. Але дуже швидко сили протиповітряної оборони перелаштували свою роботу. Наразі можемо говорити, якщо про П П О Приблизно так, років летить в наш регіон, знищується саме силами протиповітряної оборони. Тобто тут на півдні відпрацьовуються ті, скажімо там, сценарії протидії, які по країні, але зараз дійсно загроза найбільше це авіаційні, ну і, звичайно, це можливі удари з акваторії Чорного моря. Але працюємо, бачите, і навіть специфічні ракети, про які я сказав, Х тридцять один, вони сьогодні не дозволяють ворогу знайти нашу систему П П О, тому вони використовують для цього шпигунів, використовують зрадників. Але тут діє дуже ефективно служба Божа, наша Служба безпеки України, і затримують саме коригувальників ворожого вогню. І про це ми звітуємо зараз фактично кожного тижня.
Пане Сергію, зараз повернемось до розмови з вами. Поки що така інформація. Росія планувала до дві тисячі тридцятого року встановити політичний контроль над Молдовою. Про це йдеться у журналістських розслідуваннях, які вийшли на молдовських ресурсах «Досьє» та «Райс». Журналісти співпрацювали з колегами з десяти країн, серед яких Україна, США, Естонія, Німеччина. ЗМІ отримали документ «Стратегічні цілі Р Ф у Республіці Молдова». Його склали у дві тисячі двадцять першому році. Там прописані три основні напрямки – військово-політичний, економічний та гуманітарний. Росія ставила перед собою цілі – протистояти впливу НАТО і Євросоюзу на Молдову, втягнути країну в О Д К Б та інші проєкти під своєю егідою, дотиснути особливий статус для так званого Придністров'я та посилити свій вплив через пропаганду та підтримку проросійських партій. Згідно стратегії, у дві тисячі тридцятому році Росія планувала взяти Молдову під повний політичний контроль. Протести, які відбулися в Молдові наприкінці лютого і кілька днів тому, одне зі свідчень, що Росія почала реалізовувати цю стратегію.
І нагадаємо, Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, разом з нами, якраз, якраз регіон, який межує з Молдовою. Пане Сергію, а що зараз біля кордонів? І, власне, ми можемо говорити вже ствердно, що всі ці плани в цілому були порушені, адже до дві тисячі тридцятого року також вплив на Білорусь Росія теж збиралася поширити. Ну, там не така однозначна ситуація, як, скажімо, з Молдовою.
Ну, я сподіваюся, що ті розхитування ситуації, які визначаються і от, власне, тими вихідними, що закінчилися, я думаю, що це не остання спроба через мітинги, через пікети розхитатися саме у Молдові. Мова дійсно йде про Придністров'я невизнане, там, де знову була спроба створити ну, хоча б зімітувати джерело напруги, в тому числі і для нас, для України. Тут можна говорити про те, що ділянка державного кордону з нашого боку, вона зміцнена, і удосконалення системи оборони, воно відбувається, власне, від початку великого вторгнення. Що стосується ситуації в Молдові, то дуже таки, знаєте, чіткий маркер. Коли почалися першого березня так звані мобілізаційні збори на Придністровщині під виглядом миротворчості, до речі, а, а взагалі це запрошення до вступу в лави окупаційних військ, що знаходяться там Російської Федерації, то напередодні цих зборів багато мешканців, саме чоловічої статі, Придністров'я невизнано, сідали в автомобілі і вирушили у бік Молдови, тому що мають паспорти цієї республіки. І це показник того, як люди в лапках хочуть воювати або брати участь у цих сумнівних проектах. Так що, я думаю, ті консультації, які відбувалися на рівні президентів двох країн, ми говоримо, звичайно, про нашого президента Володимира Зеленського і про президента Молдови Майю Санду, а також можлива співпраця органів безпеки двох держав, призвели до того, що, бачите, є і затримання, причому затримання людей, які є громадянами Російської Федерації. Звичайно, є специфічне питання, як вони проникли на територію Республіки Молдова. Я думаю, що ці шляхи відомі спецслужбам Молдови і цьому буде покладено край. Так що сподіваюся, що намагання Російської Федерації тут ні до чого не призведуть.
Але якщо оцінювати зараз ситуацію на кордоні, наскільки вона безпечна?
Давайте я скажу так. По-перше, вона безпечна, а щоб ну, більш категорично, то другого фронту не буде. Імітація певних дій, звичайно, є. Е, можемо допустити провокації з боку так званого ем ге бе Придністров'я. Вони там розповідають про можливі теракти, звичайно, за участі України. Виглядає це, знаєте, методичка не змінилася з двадцять четвертого лютого. Перші затримані групи диверсійно-розвідувальні були саме з боку Придністров'я. От першу групу, я пам'ятаю чітко, наші спецслужби затримали вже двадцять п'ятого лютого. Я думаю, що якщо будуть такі намагання, спроби, то буде те саме, якщо не жорсткіше.
Ну що ж, дякуємо, що долучилися. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, був з нами.